Чому люди, коли є так багато можливостей і вони проходять багато курсів, не отримують результат і, головне, не роблять нічого або роблять лише там 10% після проходження якогось саме навчання? Чому? Чому так відбувається? Чому вони платять кошти і не отримують результат? У мене один єдиний варіант. Тому що 99% навчання і курсів – це непрактичні завдання. Вас ніщо не змушує обов'язково щось робити на практиці. Тому лише маленький відсоток тих, хто проходить будь-які курси, до 10% людей щось роблять і дійсно отримують результат. Всіх інших не влаштовує, бо вони або шукають легкий шлях, або їм потрібен новий формат навчання. Наприклад, групове наставництво, де у вас є лише два варіанти: або робити, або не робити. Якщо не робите, вилітаєте з навчання, або платите кожен раз грошовий штраф, або робите і отримуєте результат. Ось за цим майбутнє. Ось ваш ідеальний формат для результату. І коли мене питають, які гарантії, що я отримую результат після навчання, я хочу сказати одразу: у вас немає можливості не отримати результат. Не отримати результат можна в єдиному випадку, коли ви вилітаєте з навчання і нічого, а вилітаєте ви, тому що нічого не робите. І все. Ось все. Якщо ви робите, ви отримаєте результат. Залізобетонно.